Знову спонтанно і знову класно. З кавою біля океану. Ой, як красиво! Супер! Песики купаються, дивіться. Бетховен он. Який хороший. А як це селище називається? Чи місто? На стилі.
Ну, это такое, не для туристов место. Ну, я ж уже не турист здесь. Уже знаю.
Подивіться, де ми сьогодні. Всім привіт. Знову спонтанна подорож до океану. Знову приїхали, забрали. Кажуть, давайте з нами сьогодні. Ну, як же ж тут відмовитись, погода гарна. Ух ти! Як пахне! Дивіться, яка краса. Які здорові камінюки тут. І людей як багато вон відпочивають. Я тут була тільки. Класно? Тобі подобається?
We're going to be along this time anyway.
М?
Мне сейчас ничего не нравится.
Так, це містечко називається Ліхінч. Тут можна навіть спуститися до води. Он. Ну, Рома вже поскакав. Пахне так. Тільки не зрозуміло, чи це пахне смаженим м'ясом, чи смаженою рибою. Ну, тут десь це кафе, тут є багато їх. І такий запах стоїть, а тут запах води. Запах моря.
Я тобі що хочу сказати, що вітру нема,
Класно.
і такий запах морський, таке відчуття, що я на морі. Ну, що це не океан холодний, а якась Туреччина чи що.
Угу. Ну, сюди, навіть коли літом, ти забуваєш про те, що ну його нахер, який холодний океан.
Тут <laughs> він дуже холодний.
Я не могла навіть зайти. Ми, коротше, коли сюди приїжджали, було на вулиці, ну, десь під 30, прикинь, яка тут була жаріща.
Тут під 30?
Да. Тоді була якась неділя, була капець жара.
Капець. В тому році? Минуло?
Ні, це було ще коли ми жили в готелі.
А, ага.
І ми приїхали, Максим тоді з нами не їздив. У нас тоді була така ну, добряча компанія, і ми приїхали, коротше, це ми зараз попали на прилив, бо тут взагалі є пляж.
Ага. Ага.
От, і ми сиділи, а де ми сиділи? Ми наче. А десь там, ні, ну коротше, ми на ступеньках сиділи на бетонах, бо того що ми розложилися це на піску, а наче будь прилив, і в итоге ми всі сиділи на бетоні.
Ага. Угу. А, <laughs> ну да.
І хлопці, виходить, вони ще в одному місці жарили, наче все прилив, і вода ж припливає, да, і вони не могли забрати поки цей.
Ну да, прибула.
Ну, типу, мангал, і вони стали там жарити.
Угу. Угу.
І знаєш, такі відео там було, полоне виходять з угла, ті отакі голі, з шашликами.
<laughs> Прикольно. Да.
Так, прикинь, я не могла купатися, мені жарко, кожа спалить, я все мазала SPF.
А не купатися не могла, бо холодна вода була?
Да, дуже мені прям холодно.
Ну да, на контрасті тим більше, да?
Знаєш, ти нагрієшся, або тупо просто ти заходиш в воду, а вона нахер, яка вона тупо в тебе судороги хватають зразу.
Ну да, <laughs> ну капець.
Так знаєш, зараз сонце, у мене просто зараз нема SPF, воно дуже тут активне.
А я намазалась.
У мене нема.
А, в тебе взагалі нема? Чого?
Я літом мажу, знаєш, типу, те, що для тіла, у мене нема для лиця.
А я все мені.
Бо я не люблю, мені стрьомно, знаєш, те, що для лиця. Ну, я, наприклад, коли на пляжі, то в мене те, що для тіла, я собі на лице мажу.
Угу.
Сидіть. Ми з Ромою, помню, взяли посідати, сиділи.
А тут сиділи?
Що?
Тут сиділи? Дивись, скільки людей тут. Ні, ну тут дійсно красиве місце взагалі.
Може взяти по кофійку тут сісти, а вони там все. Що?
Капучино.
Здача.
Такі солодощі тут є. 3,70 капучино воно. Ну що, смачне воно?
Непогано.
Пахне так.
Угу.
А ну покажи. Ой, з океаном. Ой, як красиво. Супер. Thank you.
I guys, didn't hardly. Good there.
Ти з сахаром без? Ні, я щось іноді з.
Я з цукром. Я і таким люблю коричневим.
А, да.
Ти теж?
Так.
О, це що, для песиків?
Ага, безплатно.
Клас. Там песики купаються, дивіться. Бетховен он. Так, а тут не слизько. Не впаду я. Бачите, тут такий плавний захід сюди. Дивіться, який пес. Клас.
Який хороший. А там ото й плаває. Зараз покажу вам. Може, намочу, бо я кожен раз, коли біля океану, кожен раз у мене мокрі ноги. Люди, люди, купаються. <laughs> Йому подобається. Так що знов спонтанно і знов класно. З кавою біля океану і тепло сьогодні. Той раз був вітер, а цей раз нема вітру зовсім. Дуже хорошо. Камінці теплі від сонця. О, ой, блін! <laughs> Чуть-чуть. Ой, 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 наверное, сейчас не буду. <laughs> Не, не достала. Ладно, тут ноги можна підняти.
Воно тут так буває, що знаєш, воно вставало і на ворота, і що воно так.
Дивись.
Я про це ніколи не додумувалась.
Диви, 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 як собачці подобається. А, ти сюди залізла? О. Такі хвилі міцні. А отой пес, дивись, сам плаває, як йому не...
А що йому?
Блін, його ж може, дивись, його на каміння може кинуть.
Та ні.
Капець. Безстрашний пес. Пес суто на досвіді, чуєш?
Ірландці.
На ірландський пес, по-любому. Диви, як йому подобається, як він хоче. Труситься, диви, замерз. Труситься. Диви, диви, знову хоче бігти. Він загубив, загубив господаря. <laughs> Все, втік.
Мені нравиться.
Щасливе ірландське дитинство.
Дальше проходите туда, дальше, вниз спускайтесь дальше.
Тут такі каміння прикольні.
Там 8 минут осталось, больше нет, понятно.
А наші он низом пішли. <laughs> Вон Макс, дивись. 12 пляшок пива, шорти. І ірландці.
Ирландская.
Зараз ми будемо сало їсти на березі океану. А я хочу вам показати таку в людей не то тераска, не то балкон чи віранда. Бачите? З видом на океан. Квіти красиво так. А ми зараз бахнемо по бутерброду. Сьогодні був перевізник, я в нього взяла салко. І зараз по бутерброду зробимо цибулинку, взяла кислі огірочки. <laughs> Ой. Десь там на камінючках зараз сядемо і перекусимо. А далі, може, підемо десь пивка вип'ємо, побачимо. Роман паркується он. Дітки бігають. І океан хлюпочеться.
Рома, я розкажу своєму мамі, твоїй мамі і твоєму батьку. Понятно.
А ось так пишеться назва містечка Лахіндж.
Ты что, я сзади
Bookshop.
Ой, як красиво там. Ой, чимось так пахне смачним. Чи це я їсти хочу?
Люди їдять. Як
Мені теж, я проста людина. Ух ти, Аліна, диви, які сумочки.
Та да, тут іноді такі в них прикольні є.
<laughs>
Якісь місто магазин, це місце виробництва.
Сколько ты в среднем просмотров на каждом видео?
А.
Так, Алин, ты угощаешь, да? Ну, по-братски. В душе, в душу, в душе.
Ну, що голос
Був в мене пес, значить.
Бар, бар, бар. Пошлите бар попробуем.
Ну, пес.
В очі борт задивився, а сам водночас сцявся. Не знаю, чи згадалося, але згадалося.
Чи ми в ресторанчику в такому українці із салом.
А дайте еще кусочек сала.
Цибуля. Подожди, уже зараз бутрика.
А, типу він не з нами.
Да рук мне не надо, дайте кусочек сала.
Та ні, бутрик буде.
Дай йому хоч чисто цибулю.
Подожди, там, блядь,
У нас тут салко, кінчик ріже, цибулька. Ну, взагалі все на лакшері. Подивіться, сало, бутербродики, да, на берегу, я извиняюсь, океану. Все лакшері. Ми ж українці.
Ну що, нас удалось? Бутерброд з салом із цибулькою, огірочки, пиво і ресторанчик. Огірочок дати? <laughs> Зараз. І океан. Як же ж гарно.
У мене, кстати, мама ще любить робити сало, типу, поняла, туди багато чесника, вона якось його варить, типу, довго. І воно мені це понравилось.
Тишина, тишина, тишина. Пиво тогда.
Як же ж гарно. Ми вже додому їдемо.
Я не могу пить, я не
Але подивіться, як гарно. Замерзли, но з'їли бутербродики з салком в кафе, попили пиво і їдемо. Який тут камін красивий. Ух ти! Скажи, тут, напевне, тепло, а ото ти.
Гарно день провели. Особливо сподобалось закінчення: цибулька, салко, хрін і такий захід сонця. Оце український вайб, друзі, в Ірландії. Як же ж гарно сьогодні. І що саме цікаво, що нема вітру, і дивіться, який океан тихий.
З шоколадом. Я забула.
Ну, жадіна, то що я зроблю?
Ну, бляха.
Ну, от показала мені, похвасталась і дома з чаєм з'їси.
Да.
А кава була <laughs> без печиків. От уже. Ні, ну гарно, капець. Ну такий захід сонця не завжди красивий.
А я перший раз тут взагалі ночі. Офігенно.
Ну, у нас, чуєш, у нас в Бунраті мороз був.
Ще й одна звізда. Так нас теж десь.
Може, це перед морозом отакий холод? Ну, типу як? Я знаю, що в Україні перед морозом завжди червоне небо.
Да-да-да.
Може, і тут так само, я не знаю.
Ну, якось. Я з Ромою дивилась погоду, і, типа, бо він казав, ніфіга себе, -1 буде, типа, вночі. Я кажу,